Всім привіт! Я Софія. Я вас запрошую до Іванівського навчально-виховного комплексу. Познайомтесь з моїми друзями. Це вихованці дитячого садка. А ось наша шкільна родина. Ми активно навчаємось. Дуже любимо танцювати, співати. Завжди дбаємо про природу і створюємо щось прекрасне. А допомагають нам у цьому вчителі. Вони в нас не тільки розумні, а ще й дуже спортивні. Перші спортсмени – це директор і, звичайно, вчитель з фізкультури. А ми беремо з них приклад. Займаємось спортом, приймаємо активну участь в змаганнях. І дуже любимо перемагати. У наших спортсменів є своя група підтримки. А ще ми дуже радо зустрічаємо гостей. Тож, якщо вам сподобався наш дружний колектив, не забудьте поставити лайк. Дякуємо!